Реве та стогне Дніпр широкий. Сердитий вітер завива додолу, верби гне високі, горами хвилю підійма. Блідий місяць над дубом із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.